Зої, Зої, доця. Открий, давай з тобою все обсудим, побалакаєм. Не хочеш мене бачить, да? Хорошо, доця, я зайду пізніше. Зоя, а я щось не пойняла, а чо це ти од матері защіпаєшся, га? Що це ще за хвокуси? Бо я тебе на другий раз так закрию, що забудеш, як і звуть. Ти подиви на неї, гамно. Депресія? Хорошо, що в мене нема депресії, то що я встала в 4 часа утра і пішов. Цілий день як коняка. Підожди, я тебе вивчу. Більше ніякого ні інтернета, ні гульок, ні телевізора, нічого. Раз ти по-хорошому не понімаєш, прийшла з школи, попоралась і сідай вчить уроки. Ти мене почула? Ану вдівайся скоренько, йди напувай коров. Ревуть он уже на весь куток. Зоя, ти в мене щас дограєшся, що я як піду, як виломлю лозеняку, то я тебе бистро вилічу. І от депресії, од усього на світі. Да, Тамілочка, здоров. Та нічого, потихеньку, не з Зою сиділи, балакали. Розсаду, а як же, привезли. Щас я Зою пошлю, вона тобі одвезе. Угу. Взяла по три десятки, Таміла, перцю, помидорів. Помидори ранні, а як же.